Е, що за фігня? Ам, а де світло? Блін, здається, світло пропало. Блін, ну як мені тепер фарбуватися? І а що це таке? Чому так темно стало? Ой-ой-ой, чому так темно? Мені страшно, я боюся темноті. Братик, братик, братик. Братик, братик, що таке, сестричка? Чому світло пропають, не знаєш? Ну, мабуть, світло виключили. Ти думаєш? Ну так. Може, виключили світло, може все бути. Ну так, в принципі. І що будемо робити? Мені страшно, я боюся за її темноті. Не бійся, сестри- сестричка. Давай зараз підемо до папа і до мами. Давай, ну спочатку давай підемо до Мілян, до Мілени. Давай підемо. Вона все ж таки на цьому поверхові, так що буде логічно. Ага, і вона доросла. Угу. Їй два- тринадцять років уже скоро буде. Ага, у сьому е, місяці уюті. Ага, вроде так. Усе тут пісі. Пісі. Сестричка, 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 сестричка. Господи, ж- чого вам, карапузи? Чомусь світло я поюпаю. Ну, вимкнули світло, мабуть. Може, щось поламалося і чинять. І що? Ну ладно, давайте сходимо до батьків тоді, якщо вам так страшно. Так, так, дядя, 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 давай сходимо до батьків. Ага, е, пішли вже. Ага. Фух. Господи, ці карапузи вже го- е, мозги засрали і забула кісточку покласти. Так, карапузи, пишіть. Ми не карапузі. Угу, ми не карапузі, сама така. Папа, папа, папа. Папа, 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 папа. Господи, чого вам? Що вже сталося? Що вже трапилось у вас? Чому світло виключили? Так, це що, світло виключили? Не знаю, може, світло виключили, може, ще щось, може, якісь там неполадки, може, щось поламалося. І вимкнули світло. Я якраз фарбувалася, а ці двоє генії Е, пішли до мене в кімнату ще без стуку. І я чуть е, собі не штрикнула в око кісточкою. Ну, мені не винуватість у тебе реакція не дуже хвилюється. Якби це не реакція головна ось тут була м, потрібна.
Нічого страшного, все рівно, тобі потрібно бути е, уважнішою. Ага, тому що ти чула сумисли. Так, досить е, ссоритись. Нам ще такого не вистачало, щоб ви посорилися усі. І так, світло вимкнули. Ну, давайте хоча б якісь фонарики, які в нас є, в- включимо. Ага, в мене є в кімнаті лампа. Її включить, принести кудись. Ага, зараз. Е, потрібно куди. Давай сюди принесеш ти зараз, а ми всі, з мамою усі остальні світла. Може, світильники? Ну, світильники все рівно. Господи, чого ти сковорідку ще й приперла сюди? І ще й з сковорідки м'ясо. Що, щоб е, мені дати по башки і щоб було боліше? А, м, боже, я просто прийшла з сковорідкою, що такого? Так, е, а ти не знаєш, чому світло вимкнули? Я якби тут а, м'ясо нам готовлю. І бац, світло вимкнули. Ну, я не знаю, чого ви до мене всі прицепилися. Зараз буду йти дивитися. Е, Краще приносьте світильники різні, а ти краще сковорідку прибери. Та боже, зараз приберу. Ай! Та просто її поклала на стіл, що ти вже кипішуєш? Боже, зараз тоді на кухню віднесу. Не переживай. Ага, я тоді пі- пі- пішов. Іди вже швидше. Ой. Так, ну що тут трапилося таке? Угу. Зрозуміло, світло вимкнули. Не поламалося нічого, просто світло вимкнули. Ладно. Тоді приходиться чекати, поки світло вимкнуть. І піду розкажу їм. Ну, в принципі, в мене тут є пару лампочок. Ось така в мене є і. І все, більше в мене ніяких немає лампочок. Так, візьму ще і ще щось тепле. По типу кофти, тому що ж, ну, там холодно у нас в гостині. Ми всі будемо сидіти в гостині. І сьогодні зробимо день в гостині. Ще потрібно принести туди усі речі. Це така в мене класна ідея прийшла в голову, це просто. Так, візьму ще ось такий одяг. Зачем, не знаю, ну ладно. Ось це. Так як світло вимкнули, так е, і отоплення теж вимкнуто. Так що я візьму побагато теплих кофт.
Ось така ще, ось така. Щоб же усім вистачило. І ось таку ще візьму. Так, вроді би все достатньо. Угу. Усе піду відносить. Ось моя настільна лампа. Я вже забула, як вона називається правильно, може, це правильно. Так, візьму ще мішок. Ну, палатку. Мама сказала, що потрібно її взяти. Зачем, я не знаю, ну ладно, я візьму. Може, потрібно буде. І ще мама сказала, сказала взяти всі речі і з теплого теж. Так що я зараз все візьму. Я придумала, куди все це я покладу. І я візьму подушки тут. Так що ось на них я все покладу, всі речі. Так, мішок не влазить, так що ось понесу в руках. Так, ось це. Музику хочу взяти. Ось це ще. Візьму свою улюблену штучку, тому що мама сказала, що ми там вроді би будемо вночі... Ой, в гостині ночувати даже. Так, я візьму свою піжаму. М-м, тапочки. М, комусь потрібно буде. Ні, ну мало ли. Так, ще візьму ось таку кофточку. А, і халатик брати не буду, звісно ж. Навіщо мені? Візьму навушники і ось таку ще шапочку. Так, в принципі, все. М ще візьму, що тут та-та-та. Так. Ось це ще. Ось це, ось це. Усе. Так. Може, ще щось тут в карапузі потрібно взяти. Ось такий ще світильник потрібно взяти. М так, йому з теплого одягу ось такий. Піжама. Він вроді би вже в ній. Точно, іграшки їм потрібно взяти. А то мозги мені винесуть. І будуть умоляти мене, щоб я їм дала планшети свій. Так що візьму краще їм зараз. Коляску їй. М-м- їй піжаму. Яку їй піжаму можна? Візьму ось такі дві. М, і ще що можна взяти? Ну, візьму таку тонесеньку кофточку. Ну і ось такий ще одяг. І її спальний мішок. Усе. Тільки потрібно буде ще потім поритися, пошукати, може, якісь ще спальні мішки знайду. Я добре порилася і знайшла ще дуже багато речей.
Карапузи, а ви як тут були, так і залишилися на тому самому місці? А ні, ми сіли на диван. Угу. Ладно, зараз тоді буду розкладати я всі речі. Сюди м, все так. О, я бачу, ви вже все розклали. Ви такі молодці. Мене. Все розклали. А, все світло, яке можна було принести, все принесли, тільки ще не включили. Нічого, зараз я включу. Так. Ну все, всі світильники, які не працюють. Ну, всі світильники, точніше, які працюють, і самі. А що на батарейках, е, я їх включив. І ви принесли їх усі. Ви молодці, так що. М, Ну що, будемо починати вечір. Ага, а спочатку схожим, сходи в магазин за продуктами новими. Та ну, можна я не схожу? Іди. Алло, Юль, привіт. Ну що, в тебе є світло? Я зараз тобою говорю на планшеті, на якому багато процентів в мене. У мене там ось тут дев'яносто сім відсотків. Я вовремя зарядила, зарядила, уявляєш? У тебе є світло? Ух ти, тобі повезло як. У мене немає, мене вимкнули. Ну нічого, ми з, е, з усією родиною вже тут е, розмістилися в гостині одній. Ти сама знаєш, вона у нас дуже велика. І ми будемо тут е, весь вечір, поки світло не включать. Ну так, прикольно, в нас тут уже початок почався. Он мама папу вже е, відправила в магазин за продуктами. І ще я скоро хочу погуляти. Ти зі мною підеш погуляти? Е, добре. Так, е, ще, ну ти ще ем, і мої будуть гуляти також, так що можна. Так що, от, якщо ти хочеш, ну, можеш з- з усією нашою родиною погуляти даже. Я дуже хочеш? А, з карапузами дуже хочеш. Й- Пробач, просто інтернет поганенький. У мене зараз чотири G на планшеті. М. Ну, давай тоді. Як я зберуся, то я тобі тоді напишу. Тільки давай потім трішечки погу- ну, погуляємо, тому що зараз жить не дуже така охота, і мені охота більше, якщо чесно, провести время з родиною. Ну, сама розумієш, родина. Родина це дороге. Добре, я рада, що ти мене розумієш. Добре, ти теж тоді проводь время зі своєю родиною. Усе, давай тоді пока, Юль. Угу.